Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. Ні, не в ліс і не на море. Ми будемо досліджувати камінці. Так, так, саме їх. Погляньте, які вони різні. Одні круглі, а інші загострені. Є гладенькі, а є шорсткі. Є великі, а є маленькі. Візьми камінчик у руки, відчуй, який він. Важкий чи легкий? Холодний чи гарячий? Гладенький чи шорсткий? Якого він кольору? А тепер увімкнемо уяву. З камінців можна створити малюнок прямо на землі. Що це? Мені здається, це рибка. А може, це сонечко? А ще можна камінці розмалювати. Спостерігати за камінцями – це весело і корисно. Ми вчимося помічати красу навіть у найменших речах. А ви вже знайшли свій улюблений камінець? До побачення, малята! До нової зустрічі!